Що вона погоджувалась на речі, які не хотіла робити, лише зі страху перед його реакцією. Я не хотіла, щоб він розлютився, мені він був страшною людиною, він був жорстоким. На запитання, скільки разів Дідді кида-, кидав її на підлогу, як видно на відео з готелю шістнадцятого року, те сумнозвісне відео, то Кассі відповіла, занадто багато, щоб порахувати. Тобто, ну, ти б запам'ятала, якби тебе два рази кинули на землю, знаєш.
Жесть. Я думаю, да.
Звісно, музична кар'єра Кассі та все її життя повністю залежало від Дідді. Він контролював більшість аспектів життя, кар'єру, як вона вдягалась, а, з ким спілкувалась. А, звісно, її кар'єри не існує, на жаль, тому що він їй це знищив. А, також він вимагав від неї певного зовнішнього вигляду для фрік-оффів. Білі або френч манікюрні нігті, високі підбори, зачіска у спеціальному стилі і навіть пропонував зробити операцію зі збільшення гл-, грудей. Я мала виглядати певним чином під час фрік-оффів. І Кассі також заявила, що Дідді зберігав зброю у всіх своїх будинках і змушував Кассі користуватись нею. Вона каже, що у, в усіх сейфах, в усіх маєтках була зброя, а інколи він змушував її носити, і це її жахало. І була ситуація, коли він просто поїхав, коли вони там тусили щось разом, він став, поїхав, взяв зброю з кимось, типу, на розборки, вона дуже за нього хвилювалася, сказала, що, типу, не роби нічого дурного. І так, це закінчення першого дня, декілька, м, цитат прокурори і Вентури. Аня, хочеш розіграти цю сценку?
Не, не дуже хочу це читати.
Хочеш бути Кассі чи прокурором?
Ой, ладно. Прокурором.
<laughs> Давай. Це просто, це типу цитати, стенографія і суду, і це додаткові приколи, що, що там було.
<clears throat> Що відбувалося після того, як ескорт закінчував на вас?
Шон хотів, щоб це перенесли на його тіло в сусідній кімнаті.
Ви це робили?
Так.
Куди саме?
Зазвичай на його соски.
Ви хотіли це робити?
Ні.
Ви хотіли, щоб на вас помочилися?
Ну, захист.
Протестую! На якій підставі?
На якій підставі? Ні, коротше, це можна, це можна не читати. Тут просто є цитата від самої Кассі про те, як на неї мочилися, і вона сказала, що це було огидно, це було занадто.
Да. Давай. Мгм. Да, давай.
Я захлинулась
Чому ви захлиналися?
за багато сечі в роті.
Хто ще мочився на вас?
Окрім ескорта, Дідді.
Ви хотіли, щоб він мочився на вас?
Я не хотіла, щоб взагалі це хто-небудь <laughs> робив.
Як часто це траплялося?
Досить часто.
Жесть, мені, звісно, не подобається, що ми над цим сміємося, <laughs> але, ну, це с-
Це просто емоційна
да, це сміх от...
істерики. Також Кассі розповіла, що фрік-офи іноді